Вітаю, мої дорогі, в рубриці Христотерапії, в рубриці Зустрічі з Христом, з Наталією Шпит, хто мене не знає, Христос се рождає, славімо Його. І сьогодні 31 грудня, напередодні Нового року, 25-го року, я виходжу до вас, бо маю таке натхнення привітати вас з прийдешнім Новим роком. І, власне, заохочую також і попрощатися з 24-м роком, власне, дякуючи зараз тут і тепер цьому року, що він у нас був, бо це був такий, скажімо, досвід. В одних він міг бути дуже тривожний, не найкращим роком. В інших він міг принести дуже багато і хороших речей. Але дякуємо Богові, бо кожен день цього року це був Божий день. І так, як я колись говорила в минулих рубриках, власне, є три речі, які викрадають радість нашого щастя. Це перенос минулого, власне, на тут і тепер. Тому я заохочую взяти з 24-го року в 25-й все те найкраще, яке у вас було, що би ви хотіли, власне, забрати з собою, а всі ці негаразди залишити в минулому і не жити ними, переносячи десь на теперішній час, не проживаючи їх знову. Просто їх прийняти, сказати: окей, це було, дякую, Господи, але беру все ж таки краще, беру цей кращий досвід з собою. Також хочу і сказати про майбутнє, і заохотити вас прописувати на майбутнє якусь свої цілі на цей рік, також мету, також якісь ставити пріоритетні речі, більш цінні речі, чого би ви хотіли досягнути. Так? Це такий своєрідний християнський коучинг, <laughs> прописування своїх, власне, цілей, натхнень, чого би ви, власне, хотіли, і маленькими кроками, власне, прописувати і дякувати собі за ті результати, які ми маємо, які ми досягаємо. Знаєте, до себе так ніжно в цьому році, так, десь платячко, як жінкам, і на ручечки, а мужчинам більше бажаю витривалості, мужності стати цією опорою. От, і також хочу, власне, подякувати тут і тепер Власне, Богові від серця щиро за все, що було, що буде вже тепер, і, власне, нашим воїнам, які нам дають змогу, які нас захищають, і провели ми щасливо це Різдво, так, що ми мали змогу провести це Різдво, а також за цей Новий рік. От, і стараємося допомогти тим людям, власне, які потерпіли від цієї війни, які не мають десь житла. Відкриваємо свої серця, свій розум, всі свої якісь найкращі якості на співпереживання і співчуття до ближнього свого. Тому бажаю всім нам тут і тепер, в цій хвилі настоящого, теперішньому бути вдячними, вдячними за те, що ми маємо, за те, що ми мали і будемо мати. І вся слава Господу, і вся слава і надія на Нього в теперішньому часі. І амінь. Десь так. Живемо життя.